Я сюди буду заряджати, наприклад, телефон, поставлю свій блок от сюди. Сюди буду заряджати телефон, а звідси я буду заряджати різні гаджети. І воно не буде мені мішати. І буде більше місця, не треба купа блоків. Всім привіт, народ! Що, прийшла мені з Китаю ось така посилочка. На мою думку, дуже цікава. Зараз я на неї зроблю розпаковку, огляд і легенький тест. Ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а зараз я вам покажу, що це за детальна штука прийшла до мене. Прийшла мені ось така цікава розетка двісті двадцять з AliExpress. І будуть приходити до мене всякі різні такі цікаві гаджети і також плати для саморобок. Я поділився скріншотом, скільки я товарів заказав з AliExpress в моєму телеграм-каналі, так що ви підписуйтесь, там дуже цікаво, там є цікаві люди, вони роблять свої саморобки. Коротше, любі питання туди пишіть, і я вам можу там скоріше відповісти, чим в коментарях. І не тільки я, і підписники цього телеграм-каналу. Розетка в нас де шістнадцять амперна, двісті п'ятдесят вольт і п'ять вольт, два і один ампера. Зараз ми це все будемо провіряти ю ес бі-тестером. Звичайно, зараз всі люди напишуть, де пульсація і так далі. Народ, все з часом буде вам і пульсація, і нагрів, і, і нагрузка, і так далі. Не все зразу, все буде. І на лицевій стороні також є п'ять вольт, два і один ампера. Два виходи ю ес бі і розетка двісті двадцять. В комплектації що в нас було? Воно прийшло в такій картонній коробці, в такому запакованому пакеті. І йшло в комплекті два е, болтика. Ну, китайці, звичайно, обідали комплектацію. Я думав, будуть тут такі е, типу крабики, які зачіпаються в нашу коробку. Можна, в принципі, закрутити її на шурупи і можна на ці крабики. Але крабиків цих не дали, а дали тільки болти. Ну нічого, я з другої розетки знімлю, поставлю сюди і закручу. І що головне, ціна її, я заплатив її за неї там сто гривень чи сто з копійками, тоді була акція. І я думаю, що в нас в Україні така буде коштувати до двохсот, і навіть в комплекті цих болтів не буде йти. Ну, можливо, я помиляюсь. Як ви бачите, я її вже приєднав. Що мені головне в ній не сподобалось, це не сподобалось оці от заглушки. Ну, типу для дітей оці от заглушки. Мені вони не подобаються, я потім розберу і їх знімлю, е, бо тому що воно некомфортне. Вони потім заламуються, не годен ту розетку запхати, роздавбиш, потім та розетка в підрозетнику рухається. Коротше, ви зрозуміли. Кому не подобається ця штука, ставте лайк. Що, як то кажуть, хватить говорити, давайте перейдемо до більш детального тесту. Спочатку ми її підключаємо, включаємо її в розетку, акуратненько, пробуємо, чи робить двісті двадцять. Беру я ось таке зарядне до шуруповерта свого старого і акуратненько, легенько пробуємо ставити двісті двадцять. Блін, от чому я кажу, що воно не здале. Так, світиться. Тут індикатор легесенько світиться зеленим. Бачите, дуже-дуже легенько. Зараз ми поставимо е, сюди в зарядку, можливо, він червоним засвітиться. Ні, зеленим. Зараз я вам покажу отак. Зеленим, бачите, я думаю, що зеленим світить, значить все працює. Значить, двісті двадцять працює і полярність не має різниці. D L, D N. Це вже добре. Далі беремо шнур U S B Type-C. Запихаємо сюди в розетку. Пробуємо, чи працює два порта. Один порт працює, світить, як ви бачите. Зараз я вам покажу на другому ліхтарику. Ось так. Ось так він світить червоним. Ось так ви бачите в куту. Все добре. Переставляємо в другий порт. Все світить, все працює. Так, як то кажуть, по справності питань нема, працює. Ще хотів відмітити на рахунок пластика. Пластик реально, ну, добрий, не є такий хлипкий, твердий, як ви бачите, товстий. Дуже класно вона зроблена, до пластику питань нема, пластик якісний. А тепер ми перейдемо до тесту самих U S B портів. Я так зрозумів, що видає один тільки порт, може видати два і один ампера, а ці діляться по одному. Давайте провіряти. Вставляємо U S B тестер один. Блін. О, неудобно буде дивитись нам, народ. Ну, можливо, і удобно. Ось так. Ага, мені аж так треба перевертати її. Вставляємо другий. Так, що в нас видає по вольтажу? Не дивіться на вольтаж нижнього U S B-тестера, тому що він тут помилковий. Ампераж тут добре показує. Вольтаж у нас чотири і вісім, ну, в принципі, норма. чотири і дев'ять, чотири і вісім норма. Давайте ми йому дамо нагрузку на цьому U S B-тестері, який не показує правильний вольтаж, а показує ампераж. І тут ми в-, е, включимо ампери. Так, виключаємо всі в U S B нагрузці резистори, підключаємо U S B, він запрацював, все добре. Включаємо йому нагрузку в один ампер. один ампер. один ампер. Так, один ампер видає, без питань, все працює. Давайте попробуємо, е, поставити в цей U S B-тестер і дати йому два ампери нагрузки. Виключаємо один резистор на один ампер і витягуємо, ставимо сюди. Цей вже нам не потрібен, ми його витягнемо. Що, включаємо спочатку один ампер. Вольтаж піднявся до рівно п'ять вольт. Добре. І видає в цьому порті одного ампера немає. Ну, один, ні, один ампер видає, добре. один ампер видає. Добре, виключаємо один ампер. Включаємо два ампери. Та й не може бути. два і один ампера, як заявлено, видає, народ. чотири дев'яносто сім вольта. Чітенько, я в шоці. Я думав, що за сто тринадцять чи за скільки я там гривень дав за цю U S B розетку, ну він не видасть, реально.
Блін, подивіться сюди, я вам ближче покажу. чотири дев'яносто вісім, два шістнадцять, два нуль дев'ять, два і один ампера. Ну, народ, бомба! Я розумію, що коли я сюди підключу е, ще один е, якийсь гаджет, то воно розділить пополам, буде тут один ампер і тут один ампер. Нехай буде нуль дев'ять, але буде нуль дев'ять. Але в мене більше місця тепер. Задоволений такою розеткою. Я, напевно, ще одну собі закажу. І ці, цю розетку я собі заказував біля свого ліжка, там, де я заряджаю свої гаджети. І це мені буде взагалі бомба, тому що я цими U S B-портами буду заряджати, наприклад, різні гаджети. Ліхтарики, буду заряджати павербанки, електронки можна заряджати, окремо, не чіпаючи основного блоку. Як воно буде виглядати? Я, наприклад, сюди буду заряджати, блін, ту пластикову штуку треба зняти просто дурдом. Поломи зарядні. Я сюди буду заряджати, наприклад, телефон, поставлю свій блок от сюди. Сюди буду заряджати телефон, а звідси я буду заряджати різні гаджети. І воно не буде мені мішати. І буде більше місця, не треба купа блоків. А так потрібно блок на три виходи. А так ви маєте два тута і купили ще один блок на два виходи, якийсь хороший, добрий, заряджаєте собі телефон і там якийсь планшет, наприклад. А тут ви заряджаєте всі різні гаджети. Наприклад, це є павербанк, своя електронна сигарета, ліхтарик і так далі. Я думаю, супер, народ. Так що посилання на ось цю розетку, U S B розетку, можна так сказати, я залишу в описі під відео. Кому сподобалось, переходьте, замовляйте. А за мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент, звичайно. Слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.